Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожного з вас. Амінь. Дивіться, про що я хочу сьогодні поміркувати. Хочу поміркувати, що наш пріоритет є Господь та відносини з Ним. Коли ти молишся, коли ти читаєш Біблію, коли ти перебуваєш в Божій присутності, коли ти наповнюєшся Господом, Його милосердям, втіхою, любов'ю, коли Господь зцілює твоє серце, коли Господь вкладає бачення, коли Господь підіймає всередині тебе сміливість служити іншим людям, коли ти розумієш, що Господь наділяє тебе владою це робити, виганяти бісів, класти руки на хворих, молитися за зцілення, то пріоритет наш Господь. Ми проводимо з Ним відносини, будуємо, ми проводимо час в молитвах, коли ми розмовляємо з Ним, розмовляємо з Духом Святим. Господь розмовляє з нашим серцем. Господь наповнює його любов'ю, милосердям. І в нас виникає бажання, тому що це бажання вкладає Господь, продовжувати Господню працю і служити в праці і в ділі спасіння людей. Амінь. І ось про що я хочу сьогодні сказати. Я хочу сказати, що якщо ти по-справжньому йдеш за Господом, і ти по-справжньому поклонник Господа, ти будеш служити Богові. Звідки я це знаю? Чому я так стверджую? Ну, наприклад, перший текст – це Матвія, четвертий розділ, десятий вірш. Тут написано, що Ісус говорить до сатани: «Відійди від мене, сатана», який його спокушав. І він каже, написано, говорить Слово Боже, Господу Богу твоєму поклоняйся, або одному Господу Богові поклоняйся і служи одному йому. Амінь. Коли ти маєш поклоніння, поклоніння, коли ти поклонник, коли в тебе здорові, гарні відносини з батьком, ти по-любому будеш служити. Ти не зможеш не служити, тому що коли він тебе наповнює як сосуд, коли він тебе наповнює як посудину, коли він помазує тебе, тобі захочеться служити Богові. Господь буде ці речі підіймати. Тому я вважаю, коли людина поклонник, коли людині, у людини здорові відносини з Богом, вона по-любому буде служити Богові.
Другий момент, який я хочу сьогодні підняти, це коли ти рухаєшся за Господом, коли ти йдеш, коли ти послідовник, коли ти християнин, коли ти учень Господень, то Іоанна, дванадцятий розділ, двадцять шостий вірш, написано: «Хто мені служить, нехай за мною йде. І де я, там і слуга мій буде, і хто мені служить, того вшанує Отець мій». Дивіться, яка, ну, важлива думка. Господь каже, що коли ти йдеш за ним, ти будеш Господові служити. Або коли, тобто воно витікає, коли ти поклонник, коли ти йдеш за ним, з цього всього витікає служіння. Коли в тебе здорові стосунки з Господом. І далі він говорить, де я, там і слуга мій буде. А де сьогодні Господь? А Господь там, де хворі, а Господь там, де люди йдуть в пекло, а Господь там, де сатана знущається над людьми, взяв їх в полон, і він хоче їх звільняти. То якщо я слуга, служитель, то я буду там служити цим людям, тому що я поклонник, тому що я йду за Господом, тому що я служитель. Я буду продовжувати діло Боже. Я буду в тому, в чому сьогодні працює Дух Святий і працює добра воля Божа на спасіння людей. Я в тому буду. І бачите, написано, і хто мені служить, того вшанує Отець мій. В книзі Малахії написано, що Господь каже, я покажу різницю, це третій розділ Малахії, між служачим мені, служачою людиною, яка як слуга служить мені, і тією людиною, яка не служить. А тут Господь каже, я пошаную, я буду шанувати таких людей, які покладають себе на служіння. Тому що це Господь вклав, це Господь до цього прикликав, це Господь помазав, це Господь хоче використовувати. Тому, роблячи підсумок, пріоритет Господь, стосунки з Ним, гарне, здорове спілкування, молитовне з Господом, побудова відносин. Коли ти чуєш Божий голос, коли ти щирий з Господом, коли ти наповнюєшся сьогодні Його коханням, а потім ти спускаєшся з цих гор, де ти зустрічаєшся з Господом, як Господь, зустрічаючись з батьком, Він спускається з гор і йде, і зразу проповідує царство, виганяє бісів, говорить благу звістку. Отаку модель я сьогодні бачу для сучасних християн на підставі Божого Слова. Люблю вас і благословляю. Амінь.